Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind
Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна.
A cat's whiskers.
Котячі вуса.
I twenty-two.
І двадцять два. Це два і два.
Two, two.
Вони схожі на двох качечок у озері.
Two little duckies floating along.
У мене немає ніяких качечок.
Aw, I don't have any duckies. <laughs> They're not really ducks, Jupiter, but the number two looks like a duck.
Юпітере, це не качечки, а цифри, що їх нагадують. Два і два.
Two ducks.
Дві качки. Поглянь. Ось же вони.
Got it.
Бінго, бінго, бінго.
Bingo, bingo. It's not bingo yet, Jupiter.
Це поки що не бінго, Юпітере.
You still need two more numbers.
Тобі залишилося закрити ще два номери. Ти це чув?
Did you hear that?
У мене що, бінго?
Ні, хтось сказав няв.
No, I heard a meow. Come on, Luna. I want to win the big prize.
Граймо далі, я майже виграв приз.
Now I heard it.
А тепер я чув.
Звідки лунає це няв?
Where is that meow coming from?
Я перевірю ззовні.
I'll go outside to see. Hey, wait for me.
Ей, я з вами.
Здається, припинилось.
Stop. There it is.
Ось ти де. Це кошеня.
It's a kitty.
О, яке ж ти миле.
Я думаю, воно голодне. А де його мама?
Where's his mama, Luna? I don't know.
Я не знаю.
She must be nearby.
Мабуть, вона поряд.
А якщо він захворів, чи в нього щось болить?
Think she's sick or he has boo-boo?
На вигляд він здоровий.
He looks all right. Heart is beating strong.
Я думаю, з ним все добре.
Phew, that's good.
Хух, це добре.
What about his ears?
Перевір його вушка, вони чисті.
Are they dirty?
Чисті і симпатичні, як його животик.
Nice and clean, so's his little belly.
Я підтверджую, що він абсолютно здоровий.
He's all nice and clean, no boo-boos anywhere.
Миле маленьке пухнасте кошеня.
Throw a puff little kitty.
Ура!
Yay! He's got something white on his whiskers.
Ой, на його вусах щось біле.
It's okay.
Все добре.
Take a look.
Поглянь, це просто молоко.
Just milk. <laughs> Phew.
Хух.
Wow, just look how many whiskers he's got.
Ух ти, поглянь, як багато в нього вусів.
Just like Uncle Gerald.
Прямо як у дядька Джеральда.
Так, у всіх кошенят густі вуса.
Yeah, kitties have lots of whiskers.
Але котячі вуса відрізняються від вусів дядька Джеральда.
Kitty whiskers are very different than Uncle Gerald's mustache. Mama always says Uncle Gerald is much more handsome with whiskers.
Мама весь час каже, що дядьку Джеральду дуже личать вуса. Як думаєш, кошенята їх теж для краси носять?
You think he has whiskers so he can become handsome too? I don't know, but I think cat whiskers must have another purpose.
Я не знаю, але мені здається, що вуса потрібні котам з іншої причини.
Hey, Clyde.
Клайд. У Клайда ж теж є вуса.
Clyde has whiskers too.
Клайд, навіщо тобі вуса?
Why do you have whiskers?
Схоже, що він не знає.
Know, Luna. Hmm, not even Clyde knows what whiskers are for.
Навіть Клайд не знає, навіщо йому вуса.
Are Clyde's whiskers the same as kitty whiskers?
Але хіба вуса Клайда схожі на котячі?
Hmm. Hmm, very interesting.
Це дуже цікаво.
I've gotta know.
Я повинна дізнатися, навіщо котам вуса.
Why do cats have whiskers?
З'ясуймо це.
Happening here? What's happening here?
Що робиться тут? У чому суть?
What can it This
Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
What
Що робиться тут?
Let's
Куди цей маршрут?
I just gotta know
Я хочу знати про все, щоб не забудь.
what's happening here?
Що робиться тут? У чому суть?
What can it mean? This is
Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть.
what's happening.
Що робиться тут?
One thing
Куди цей маршрут?
I've never seen like this.
Я хочу знати про все, щоб не забудь. Поглянь, як солодко він спить.
Oh, look! He fell asleep. And fell asleep with whiskers on.
Він заснув із усмішкою на вусах.
Do you think people sleep with their whiskers on?
Цікаво, людей не лоскочуть їхні вуса уві сні.
If we had whiskers, know what to do with them.
Отже, нам поки що не зрозуміло, для чого потрібні вуса. Я знаю, у мене з'явилася чудова ідея для дослідження.
I know. Had for an experiment. If we really want to find out what cat whiskers are for, we're gonna need whiskers.
Якщо ми хочемо зрозуміти, для чого потрібні вуса, нам знадобиться їхня модель.
What big whiskers you have, Luna.
У тебе будуть найдовші вуса.
<laughs>
Няв.
Meow.
Мрррр.
Це так весело.
This is so fun.
Поглянь, Луно, я відчуваю своїми вусами вітер.
I can feel the wind with my whiskers.
Клайд? З тобою все добре?
Він зачепився іграшковими вусами.
Clyde's whiskers got stuck.
Почекай, я допоможу тобі.
Loose, Clyde.
Клайд, нарешті! Ось ти і звільнився.
There you go, Clyde. Are you okay?
Все добре.
Луно, поглянь на скуйовджені вуса Клайда.
Clyde's cat whiskers got all squished.
Такі кумедні.
How funny. <laughs> I wonder if that's it.
А це дуже цікаво.
I wonder if cats have whiskers to help them measure where they're going.
Може, вуса допомагають котикам зрозуміти, куди йти, а куди ні?
Як компас?
Можливо. А якщо Клайду треба було оцінити ширину проходу у кущах своїми вусами, тоді б він не застряг.
Clyde didn't use his cat whiskers to see how much room there was in the bush, and they got all smushed. I know.
Зрозуміла. Уявімо, що ми котики.
Let's make believe we're little kitties.
Няв.
Meow. Well, not everyone has to make believe.
Клайд, ти дуже схожий на кота.
<laughs>
Ми кошенята, і у нас є котячі вуса.
And we have
Я зараз помию свою ніжку.
Look what I can do with my foot. Or is it a paw?
Чи це лапа?
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Цілих дванадцять вусиків.
А в мене десять.
I have I have twelve too, Luna.
У мене теж дванадцять, Луно, як у тебе.
Just like you.
Так легко стрибати, коли ти кіт.
Easy to jump as a cat. Easy peasy.
За виграшки.
A little spring and we're so flexible.
Треба присісти і відштовхнутися. Які ж ми пластичні.
This is amazing.
Це дивовижно.
If my whiskers fit, I'll fit too.
Якщо пройдуть вуса, то і я теж. Луна права.
We use our whiskers to see if there's enough room.
Вуса можуть виміряти ширину проходу.
Клайд, ти там?
Are you there, Clyde?
Так.
Just use your whiskers to see if you fit through the hole.
Використовуйте свої вуса, щоб зрозуміти, чи пройдете ви там.
Для мене надто вузько, але я можу перестрибнути.
But I
Мама!
Де ти був? Я вже весь двір обшукала.
Everywhere for you.
Ой, там же дірка у паркані. Ми не помітили, як малий туди прошмигнув. Привіт, я Пухнастик. А ви хто?
Ми, безсумнівно, теж коти.
We're cats, of course.
Няв.
Meow.
Клайд, ти можеш його налякати.
That's not nice.
Пухнастику, ми сусіди.
We're neighbors.
Це я, Луна.
Remember?
Впізнаєш мене?
Ми стали котиками, щоб дізнатися, навіщо вам вуса.
We're making believe so we can find out why cats have whiskers. I used mine to see how big the hole in the fence was.
Свої я використовував, щоб виміряти дірку у паркані.
Just like in our experiment.
Як у нашому експерименті, коли ти застряг, пам'ятаєш?
So is that
Отже, для цього вам потрібні вуса. А вже ж?
Yes, it is. But we use them for other things too.
Але вони допомагають нам не тільки в цьому.
Ви хочете все знати про котячі вуса? Для чого вони потрібні і що роблять? У нас чудовий зір, смак і навіть нюх. Але наші вуса також допомагають. Вони не тільки для вигляду чи для забави, вони дуже важливі для усього, що ми робимо. Вони допомагають нам краще стрибати і відчувати, а також тримати баланс, коли ми стрибаємо на землю.
Ух ти, як цікаво!
experience ever?
Навіть уночі оминати предмети і не штовхуватися на них. Ми ніколи не застрягаємо і завжди приземляємося на ноги. Хто хоче стрибнути зі мною? То ось навіщо вони.
So that's what they're for.
Вуса такі круті. І ще вони демонструють наш настрій, вони найкращі.
Whiskers are so
Розповідають, коли ми щасливі, налякані або у стресі. Ніколи не стрижи нам вуса, бо це нас дуже злить. Без них ми почуваємося дуже розгубленими.
Няв, няв! Я киця на полюванні.
Meow.
Няв. А я сонний котик.
Calm.
А я сердитий.
Няв.
Calm.
Пора спати.
Не можу, я на полюванні.
Angry, really angry.
<laughs> Looks like Kitty Jupiter only has one whisker left.
Схоже, в кошеняти Юпітера залишився лише один вус.
Look, I'm Uncle Gerald.
Я дядько Джеральд.
<laughs> It's him, the little kitty.
Сюди, це пухнастик.
Здається, він прощається з нами. Бувай, кошенятко, на добраніч.
Kitty?
Як думаєш, ми ще зустрінемося?
Do you think we'll ever see him again? Of course we will.
Звісно, зустрінемося. Ми ж сусіди.
He's our neighbor. And tomorrow we can invite him to our show.
Можемо запросити пухнастика на нашу виставу. Хороша ідея, Клайд.
We can invite him to see the Whisker Show.
Покажемо виставу про все, що сьогодні дізналися.
Come on!
Будемо готуватися з самого ранку.
Ці подушки такі м'якенькі.
These pillows are so fluffy.
І добре пахнуть.
So good! Mama made such nice pillows.
Мама шиє найгарніші подушки.
Come on, we have to finish setting up.
Поквапимося, нам треба закінчувати.
Our guests will be here any minute.
Гості будуть вже зовсім скоро. Привіт, леді і джентльмени.
Hello, ladies and gentlemen.
Ласкаво просимо.
Welcome. Yeah.
Няв.
Ви хочете все знати про котячі вуса?
So you want to know all about what are and what do they do?
Для чого вони потрібні і що роблять?
We
У нас чудовий зір, смак і навіть нюх, але наші вуса також допомагають.
but our
Вони не тільки для вигляду чи забави.
not just for looks fun, they're super important in all that's done.
Вони дуже важливі для всього, що ми робимо.
They help us jump better and feel around, even at night to avoid objects and running into.
Вони допомагають нам краще стрибати і відчувати, а також тримати баланс, коли ми стрибаємо на землю. Це все дуже цікаво.
This is the best experience ever!
Луно, ти тільки поглянь.
Luna, our guest, look. They fell asleep.
Вони заснули.
Hmm. I wonder why cats sleep so much during the day.
Цікаво, чому коти люблять спати вдень, а вночі вони бадьорі і активні.
I wonder why they don't like to sleep at night. Are there other animals that like to sleep all day?
Які ще тварини люблять спати вдень?
So many questions.
Стільки запитань.
La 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 Luna, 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 la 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La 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 la.